Добрий вечір всім. Клиночок сталь М398. Комбінований фініш такий. Обух скруглено. Спуски вігнуті. Руків'я мікарта американська. На больстерочки зроблена фактуровочка, щоб не шкрябався користувача. Доволі зручний в руці, не важкий. Загальна довжина 230, лезо 110, 30 і 3,5 в обусі. Ціна без піхов 8 тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтеся. Всім гарного дня.